В окупованому Криму мешканці Керчі зафіксували вибухи в районі Керченського мосту.
Вот здесь надо поставить точку над этим.
Це призвело до перекриття руху на путінському об'єкті на тривалий час, на понад 5 годин. Інформацію про спробу атаки по Керченському мосту також підтвердили російські канали. Судячи з вибухів, які прогреміли на околицях Феодосії, однією з цілей міг стати патрульний корабель Сергій Котов, який знаходиться в цьому районі. А напередодні по військовій авіаційній базі в Гвардійське прилетіли дві ракети. Обидві ракети вибухнули. Ушкодження отримала руліжна дорога аеродрому. Нагадаємо, що на цьому аеродромі поки що тимчасово базується 37-й змішаний авіаційний полк Росії.
У чому загроза малого ракетного корабля, так його правильно називати, не зовсім коректно його назвати патрульним, бо він дійсно має опцію патрульному, але у стратегічному розумінні це те, що там є 8 пускових установок для 3М14 «Калібр» у спеціальній комплектації. Отже, ми розуміємо, що вже точно цей корабель не буде працювати по нашій території. Нагадаємо, що «Калібр» – це доволі далекобійна ракета до 2,5 тисяч кілометрів. Там доволі важкі можуть бути частини, бо вони варіюються від 250 до 450 кілограмів, а також у спеціальній комплектації може бути застосована ракета Х-35, також доволі далекобійна, до 250 кілометрів. Отже, ще один носій, котрий міг завдавати дошкульних ударів на велику глибину нашої території, сподіваємося, пішов на дно. Дуже важливо, дуже важливо, щоб він насправді втопився. Чому? Бо найімовірніше, що екіпаж тоді загинув. Розуміємо, що підготовка екіпажу, а ще із таким підходом, як у росіян, це неймовірно складне явище. Отже, ще мінус 80 потенційно окупантів, котрі пішли на корм крабам. І маю зауважити одну дуже принципову деталь. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що на лінію боєзіткнення це ніяк не впливає. Підкреслюю, ніяк. Це нищення їхнього ракетного потенціалу, котрий завдає нам дошкульних ударів, в першу чергу, по цивільній інфраструктурі вглиб країни. А до лінії розмежування це зовсім інша розмова.
Пане Петре, ну коли ви кажете про те, що це не буде впливати в буквальному сенсі на лінію розмежування чи на фронт, ми теж розуміємо. З іншого боку, в нас є досягнення в повітрі, ми підбивали підсумки місяця лютого, та й вже й у березень ми увійшли із збитими сушками. І незважаючи на те, що там тільки 13 було одиниць збито в лютому, експерти кажуть, що так росіяни дещо будуть маневрувати, так те, що будуть змінювати свою тактику, але в цілому вони готові пожертвувати досить великим своїм авіаарсеналом чи потенціалом для виконання своїх робіт. Чи тут ми теж не маємо сподіватися, що вони справді будуть відповзати від фронту і не перестануть літати? Хоча, здається, що там досить непогано зараз з української сторони посилили системи протиповітряної оборони.
Треба розуміти, що війна – це політика у найконцентрованішому вираженні як такому. Нічого концентрованішого за війну у політичному сенсі не існує. Я так здалека починаю це обговорювати. Чому? Тому що в Путіна самоперепризначення на посту президента, йому кров з носа треба виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І коректовані авіаційні бомби важких калібрів, такі як ФАБ-250, особливо ФАБ-500 і УПАБ-1500, а Су-34 може брати на борт КАБ-500 у межах до 6 одиниць, ракет Х-59 до 3 одиниць і надважких бомб УПАБ-1500 також до 3 одиниць. Розуміємо, що Авдіївка не витримала в тому числі, що її засипали просто фантастичною кількістю таких бомб. Був поставлений рекорд в одну добу поза 150 одиниць. То для Путіна, щоб досягнути своєї політичної мети, якщо треба буде втратити ще 10, 15, 20, 30 літаків і екіпаж разом з ними, але вони виконують свою смертоносну місію, то вони на це підуть.
Угу. Ще одне в мене питання вже не безпосередньо про нас, а про тих, хто теж відчуває такий холодний подих російської потенційної агресії. The Times написали про те, що країни Балтії побудують понад 1000 бетонних бункерів на кордоні з Росією і Білорусією. Наскільки я пам'ятаю, це, до речі, там в них цей план ледь не до 27-го року, але вже певні рухи розпочинаються просто зараз. І ясно, пане Петре, що розумні люди, вони готуються заздалегідь для того, щоб не відбувалося нічого зненацька. Але чи розумієте ви ці темпи? Чи зараз на даний момент вони продиктовані реальністю російської агресії? Бо ми бачимо, вони великі, вони сильні, вони ефективні, результативні частково на наших фронтах. Ми не можемо сказати, що це якась слабка і недолуга армія. З іншого боку, ми теж свідомі, що відкриття другого фронту для нас, пробачте за цинізм, це було б подарунком, для росіян додаткові проблеми.
Я повністю поділяю вашу точку зору, цинізму тут немає ніякого. Нам потрібен другий фронт. Звичайно, ми не зичимо смерті нашим колегам із країн Балтики, але може вже, я тут уже трошки поіронізую, може вже нарешті пора попробувати на міцність оцей останній блок, котрий існує на планеті Земля, бо по великому рахунку всі міжнародні інституції зруйновані, ну ніби як ЄС і НАТО ще мають якийсь певний функціонал. Не забуваємо, що у Прибалтиці є розгорнутий контингент США, і якщо станеться так, що росіяни таки вдадуться до цього акту божевілля, то їм доведеться реагувати. Чи темпи високі, чи низькі, мені дуже важко сказати, як у них там побудована в першу чергу логістика в частині, що стосується забезпечення будівельними матеріалами і безпосередньо робочою силою. З точки зору інтенсивності, якщо правильно в організаційному сенсі поставити це все на конвейер, то можна буквально за якийсь рік часу побудувати дуже серйозні лінії розмежування. Нагадаю, що лінію Суровікіна десь так і побудували. У межах до року часу вона себе повністю виправдала. Це при тому, що противник перебував під нашим, хай не дуже щільним, але все ж таки вогневим ураженням. Тобто, якщо прибалти до цього підійшли серйозно, то ми можемо їм зичити тільки успіхів у даному напрямку.
Пане Петре, сьогоднішній день може стати в певному сенсі історичним. Reuters пише про те, що сьогодні Єврокомісія запропонує Європейському Союзу для спроби стимулювати свою оборонну промисловість перехід на режим військової економіки у відповідь на вторгнення Росії в Україну. Що буквально це означає для нас? Чи це стосується виключно Європи, чи і нам щось перепаде? Це з одного боку. А з іншого боку, чи можна тут видихати спокійно, оскільки якщо Європа прийме рішення до переходу на військові рейки своєї економіки, то суттєво нас забезпечить. Чи потуг Європи навіть для цього не вистачить?
Акуратно. Акуратно треба дуже ставитися до такого типу інформації, особливо якщо це йде від дуже таких цікавих медійних майданчиків. Я викажу дуже таку специфічну точку зору, а чи не вкид це Російської Федерації для того, щоб активізувати у першу чергу своє власне населення, консолідувати його навколо Путіна, щоб, мовляв, дивіться, європейський мілітаризм прокидається, і нам не залишається нічого іншого, як організовуватися і продовжити нашу священну боротьбу. Я поки що в здоровому глузді не можу зрозуміти, за яких обставин вся європейська економіка може перейти на воєнні рейки. Ну, вибачте, це вже має кипіти справжня Третя світова війна, так як це було у Другу світову війну, і то деякі країни не зразу прокинулися і не зразу перейшли на воєнні рейки. Це при тому, що Гітлер вже лютував і в Франції, і в Польщі, і вже наближався до удару Радянського Союзу. Тому треба дуже, так знаєте, відмежовувати такого типу інформацію, особливо термінологію. Ми, як медійники, добре розуміємо, що акценти і правильність проговорення тої чи іншої інформації дуже багато вирішують. Я поки що не бачу підстав для того, щоб Європа по-справжньому переходила у воєнний економічний режим.